Північний в'їзд у Тернопіль зі сторони Збаража буде іншим. Незабаром в обласній службі автомобільних доріг мають намір приступити до перебудови наявної там транспортної розв'язки. Замість Т-подібного перехрестя з'явиться кільце.
Це на пересіченні доріг державного значення Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече М дев'ятнадцять і з об'їзною дорогою Р сорок один. На даному часі е, діюча розв'язка – це є Т-образний перехресток, який при такому значному зростанні інтенсивності руху на даний час не влаштовує учасників дорожнього руху. І тому десь було прийнято рішення про влаштування такої кільцевої розв'язки, так як переважно в всіх країнах Європи такі розв'язки використовуються.
Роботи вистачає. На місці, про яке йде мова, розповідає Володимир Хімій, розміщено чимало комунікацій, які слід перенести. А тому насамперед потрібно провести спільні консультації зі службами, на балансі яких вони перебувають. Недіючий пост ДАІ, швидше за все, при будівництві доведеться знести.
Є проблема в ну, незначній кількості, десь приблизно ми так підраховували п'ять соток землі, яка вже знаходиться в приватній власності. Тобто треба буде думати, як ми її будемо відчужувати на цих п'ять сотків. Ну, це не є багато. І також було звернення до влади міста Тернополя, що там є ще в'їзд такий великий на вулицю Симоненка, де десь теж ми зможемо передбачити нормальний в'їзд.
За підрахунками дорожників, обійдуться роботи приблизно в п'ятнадцять мільйонів гривень. До слова, повністю перекривати на час будівництва рух транспорту цією ділянкою не планують.